Так, сьогодні ми на ретро-гаражі. Наші совки мокнуть. Все як має бути. От. Совки мають стояти на дощі. Запам'ятайте собі. Ну тут ми маємо таку виставку. Тут всякі є мотори. Кому цікаво. Експозиція всяких деталів. Ще деталі є, поршень від дирчика. Тут навіть шатун є варений. Хтось собі заварив. Так, тут моя легендарна лапка на яві, яка тріснула. Лежить. Мотор від якоїсь М1М або М1А. То легендарні львівські мопеди. Львів'янка. Тут є всякі такі машинки, автомобілі, ретро. Тут є всякі значки. Тут є колекція велосипедів. А там навіть стадіон є. Кому цікаво, приходьте, дивіться.
Там ще захований є якийсь касік. То якесь НСУ. Чи що це таке, я навіть не знаю. ІФА. Хто знає, там розкажіть в коментах. Ще такі є велосипеди. Мотовелосипеди. МК. Трошки всередині прокапує дощ, але то нічого страшного. Ось такі карбідні ліхтарі колись їздили з ними. Значки, шильдики велосипедні. Такі є автомобілі. О, то вам не Волга. То дуже великий. Великий апарат. Надзвичайно великий. Ну, маємо таке старе трамвайне депо. Трошки капає тут дощик. Ну, але що зробиш? Таке життя. Тут не вгадаєш. Тому приходьте, дивіться, підтримайте ретро-тему.